У трьох подруг Марини, Альони і Єлізавети приємні клопоти. Скоро до школи. Свої нові підручники сьогодні показує Єлізавета, так що є про що поговорити.
Мне очень нравится этот день, и мне нравится учиться в школе.
Я очень соскучилась по своим друзьям. Я их не видела 3 месяца, может, даже больше.
Мы покупали зошиты, пенал, собираемся купить рюкзак, ручки, карандаши еще не купили, конечно, но собираемся.
До 1 вересня серйозно підготувалися і в школах. Першокласники у цьому році будуть навчатися за новими підручниками. Понад 4,5 мільйони примірників було надруковано і передано до шкіл.
Цей рік став рекордним. Фактично ми виконали свій обов'язок вперше за багато років. Своєчасно і в повному обсязі усі підручники для дітей першого класу вже присутні в школах, і діти, які прийдуть 1 вересня на заняття, зможуть вже їх отримати.
Нові відремонтовані класи, зимовий сад, живий куточок з папугами і бурундуками, інтерактивні дошки з гордістю демонструє Людмила Фактор, директор школи. Нові підручники вона отримала у числі перших.
Нова програма для першого класу і нові підручники. І дуже гарно, що все це ми маємо і можемо приступати до навчання.
Підручники є й на інших мовах України – молдовській, польській, кримськотатарській, румунській, угорській та російській. Рекорд поставлений не тільки за підручниками. Виконання програми «Шкільний автобус» у 2012 році також рекордне. Уряд закупив для сільських шкіл більше машин.
Якщо в наступному році, у 2013-му, ми збережемо такі темпи, як в цьому, оці от 900 машин, можливо, трошечки більше, ми повністю зможемо закрити цю проблему в межах всієї країни.
Гарні новини і для тих, хто ще не пішов до школи. За 2 роки в рамках реформи системи обов'язкової дошкільної освіти уряд повернув дітям понад 1000 дитячих садків.